Всім доброго дня! Я рада вітати потенційних учасників курсу «Інформаційна грамотність та критичне мислення». Ну і як на початку будь-якого знайомства, будь-якої спільної праці, декілька слов про мене. Мене звуть Олена Мерзлякова. Я живу та працюю в місті Києві. За фахом психолог. І так склалося, що багато років мене цікавить тема ефективності людини. Як зробити так, щоб людина була більш ефективна в своїх діях, в своїх мріях, в своїх планах, в своїй діяльності. І моя собі особиста відповідь: це дуже залежить від того, як людина бачить ситуацію, як вона її аналізує, в залежності від цього, як вона прогнозує свою подальшу активність. Тобто ефективність людини дуже щільно пов'язана з її мисленням, з ефективністю її мислення. В мене є великий досвід тренінгової роботи в цій галузі, проведення тренінгів для різних професійних груп, проведення семінарів, майстер-класів. Оскільки зараз дуже активно розвивається дистанційна форма навчання, цю форму навчання я також хочу використовувати для того, щоб поширювати мої ідеї, мої задумки, мої наробки. І цей курс це, буду чесною, перша спроба якимось чином у дистанційній формі навчання викласти ті задуми, які для мене є дуже важливими, дуже цікавими. Надалі я вам покажу у вигляді певних відеороликів і зміст курсу, і його структуру, і безпосередньо викладення. Я не дуже люблю, коли люди спостерігають, ну, то, що я кажу, голова, яка говорить, тобто я вам буду пропонувати не відео мене гарної, а відео того матеріалу, який я хочу до вас донести. Всі подальші інструкції, які стосуються курсу, також буде у відеороликах. Сподіваюся, що наша співпраця буде і плідною, і цікавою як для вас, так і для мене за рахунок ваших звітів, вашого зворотнього зв'язку. Тобто до зв'язку. Перш за все, нам необхідно розібратися, що ж стоїть за цим словосполученням інформаційна грамотність, що ми маємо на увазі. Зазвичай, коли людина чує ці два слова, то перші асоціації, які виникають, або щось, що пов'язане з бібліотечною справою, вміння шукати інформаційні якісь джерела, або щось пов'язане з комп'ютерною грамотністю. Є такий навіть термін ІКТ, інформаційно-комп'ютерні навички. Відразу попереджаю, що Інформаційна грамотність в нашому контексті – це більш широке поняття, і, перш за все, воно стосується психологічних аспектів мислення людини. Під інформаційною грамотністю ми розуміємо здатність людини знаходити і використовувати інформацію, що є основою її навчання впродовж всього життя. Отже, вже само визначення інформаційної грамотності несе в собі перелік тих складових, які є її основою. Перша складова – це навички обробки інформації. Зрозуміло, що не вся інформація, яка існує навколо людини, сприймається нею. Є окремі схеми, які ми будемо розбирати надалі, яка інформація береться до відома, яка нами ігнорується. І перший аспект інформаційної грамотності – це навички сприйняття і обробки інформації, або, якщо взяти одним словом, сприймаю. Наступний аспект інформаційної грамотності, який нас буде цікавити, це яким чином людина самоорганізує процеси власного мислення. Відразу роблю наголос на слово самоорганізації процесів мислення. Тобто мислити не так, як виходить, а так мислити так, щоб це мислення було ефективне, щоб воно надавало належний результат. І цей аспект інформаційної грамотності, ну, одним словом, ми називаємо розмірковою. Наступний аспект інформаційної грамотності стосується розвитку людини, здатність її до навчання. Тобто розвиток за рахунок навчання, за рахунок переробки власного досвіду, за рахунок одержання інформації, необхідної і для розвитку інформації про минулий досвід. І якщо взяти одним словом, то цей аспект, можна сказати, розвиваюсь. І якщо ми кажемо про педагогічну практику, якщо ми ведемо мову про вчителя, то є ще один аспект інформаційної грамотності, який нас цікавить, це вміння активізувати мислення учнів, студентів, ну, вміння стимулювати і розвиток їх інформаційної грамотності, розвиток їх критичного мислення або розвиток ефективного мислення, тобто того мислення, яке допомагає учню або студентові досягнути необхідного результату, досягнути необхідного ефекту. І цей аспект інформаційної грамотності, одним словом, ми скажемо навчаю.
Тепер давайте подивимось, які проблеми виникають за кожним з означених аспектів інформаційної грамотності. За першим аспектом інформаційної грамотності, який названий «сприймаю», тобто навичка обробки інформації, найбільш так, помітна проблема – це проблема побутового мислення. Що таке побутове мислення? Тобто людина думає не так, як було би ефективно, а так, як вона звикла мислити в історії власного життя. Є цілі праці, які показують, розрізнюють побутове мислення і на противагу ставлять мислення або системне, або моделеве, візуальне, когнітивне. Окремо на цих більш ефективних видах мислення ми будемо зупинятися в ході нашого курсу. І також покажемо, що чим відрізняється побутове мислення і мислення вміле, ефективне. І саме вміле ефективне мислення – це і є шлях, як подолати перший бар'єр інформаційної грамотності, перший бар'єр – побутове мислення. Другий бар'єр, друга перепона – це хаотичність і стереотипність мислення. Ну, ні для кого не секрет, що коли кажуть, що людина думає чи людина міркує, насправді за неї міркує або телевізор, або засоби масової інформації, тобто вона переоповідає ті думки, ті судження, які вона почула десь. І її власні міркування, вони відрізняються дуже часто хаотичністю, стереотипністю, і це також є перепоною для того, щоб людина досягла необхідного її результату. І для того, щоб цю перепону подолати, на противагу стереотичному, хаотичному мисленню є мислення рефлексивне, критичне, творче. І окремий наголос в цьому курсі буде саме на критичне мислення і на його інструменти. Наступна перепона, та, що стосується вміння людини розвиватися і навчатися протягом всього життя, це є її адаптація до існуючої системи, пристосування. І як наслідок стагнація діяльності і інтелектуальна пасивність. Для того, щоб якось це Щоб цю перепону подолати, важливо знаходитись в інтелектуальній активності і важливо, щоб у людини працювала домінанта саморозвитку. Ну і якщо казати про проблеми вчителювання, то всі попередні проблеми і домінування побутового мислення, і тяжіння до стереотипів, і пристосування, і стагнація, вони всі відкладаються на педагогічній практиці, і кожен, хто має власний досвід залучений до педагогічної практики або у ролі учня і студента, або у ролі вчителя, ну, знають наслідки цього. І що можна зробити, щоб якось подолати ту стагнацію, ту нецікаву педагогічну практику, яку ми знаємо з власного досвіду? Ну, по-перше, це рефлексія праці, рефлексія власного способу мислення, це активізація домінанти самодосконалення, оволодіння інструментами ефективного мислення, формування активізуючого інтелектуального середовища. Два останніх пункти хочу розшифрувати більш докладно. Інструменти ефективного мислення, критичне мислення – це також є один з інструментів саме ефективного мислення. А стосовно активізуючого інтелектуального середовища, наші попередні дослідження говорять про те, що людина налаштована на розвиток, саморозвиток саме тоді, коли оточуюче середовище також налаштовано, люди, які навколо неї, також налаштовані на розвиток, на саморозвиток. Тобто такий ефект має ефект зараження. Якщо люди навколо розвиваються, і я хочу розвиватися. Якщо люди навколо пристосовуються, якщо люди навколо знаходяться у стагнації, ну, а чого я буду ворушитись, коли навколо болото? Тобто ми намагатимось створювати саме розвивальне середовище і надавати ті інструменти, які допоможуть і розвиватися самостійно, і більш розвиваючою робити нашу педагогічну практику.